Воду, борошно і закваску ми змішали до повного зволоження борошна і залишаємо наше тісто зараз на сорок хвилин на аутоліз. Значить, для чого нам потрібен цей момент? За цей час борошно вбирає в себе воду, воно насичується, і завдяки цьому тісто стає більш однорідним і з ним буде легше працювати. У борошні є білки, які, коли змішуються з водою, утворюють клейковину, глютен. Ця сітка потім допоможе тісту тримати форму, утримувати повітря і буде робити майбутній хліб пухким. Тісто стане еластичним, з ним буде легко працювати. Менше потрібно буде докладати зусилля, щоб це тісто вимішати. І автоліз дуже важливий в тому, що хліб буде пухким, пористим і буде мати глибокий смак.